А у вашому житті є пророк Божий? Ви знаєте, хто такі пророки Божі? Я дізналася, що пророки Божі – це не ті, хто там нам шаманять, там мільярди, знімають порчу, або там привертають когось і так далі. Це не ті, або ті такі, знаєте, шамани, які десь там в печерах сидять, в таких нарядах, в таких плащах довгих, з такими палицями. У мене зразу було таке розуміння пророка Божого. А насправді пророк Божий, ми дивимося по Біблії, по історії, да, по Слову Божому. Це ті люди, які навертали людей до Бога. Пророки – це ті, хто твердо заявляли, що ви до народів вони говорили, що ви в гріху, вам треба покаятися, ви вже відійшли від Господа, Бог гнівається на вас. І це ті люди, які повертали людей в правильну віру, повертали людей в волю Божу, які говорили про правду, про гріх, про суд. Це є пророки Божі. Вони говорили про те, що буде надвигатися на ті чи інші народи, що буде винищення, що буде війна, що будуть катастрофи. Це є пророки Божі, це ті, які допомагають іншим виходити там з рабства сатани. Та, як раніше, наприклад, Мойсей виводив народ ізраїльський від рабства тих єгиптян. Він виводив їх із рабства. Зараз ми в рабстві сатани, нам потрібна допомога людей Божих, тому що часто люди навіть не знають, що вони попали в ці окови сатани, в цей обман. І тому пророки Божі, вони приходять і витягують нас звідти, вони допомагають нам, щоб ми не були в рабстві, щоб ми були вільні, бо Ісус прийшов, щоб ми всі були вільні. І це і є пророки Божі, вони спасають нас, вони приводять нас до Господа, до Царства Божого. І якщо в вашому житті ще немає такого пророка, я запрошую вас завтра на онлайн пряму трансляцію в Ютубі на каналі Салтаненко. Приєднуйтеся, там буде неймовірне пророче слово. Пророки сьогоднішнього часу будуть говорити слово від Бога. І Бог кожному дає почути це слово. Бог кожного закликає на свій пір. Він каже, прийдіть. Він каже, зберіть всіх на пір, всіх абсолютно, кого би ви не зустріли. І він закликає кожного. Але часто людина каже, я не маю коли, та в мене там жінка нова, а в мене там воли, а в мене машини, а в мене робота, а в мене шашлики, а в мене здибанка, а в мене то, а в мене сьо. І нема часу на Бога. І тому в нас є прекрасний день неділя. І Бог каже, увійди в покій Божий, віддихни вже від тої суєти, пізнай мене, прийди до мене, я дам тобі, я відкриюся тобі. Бог чекає на кожного з вас, на кожного з нас. І тому я запрошую вас, приєднуйтеся на пряму трансляцію. Пишіть мені плюсик, і я вам скину пряме посилання, ми будемо з вами спілкуватися, я буду підтримувати вас в спілкуванні, буду підтримувати вас в молитві. Я з радістю буду спілкуватися з кожним, хто хоче пізнавати Бога і хто хоче мати пророків Божих в своєму житті.